Усе, що ти побачиш уві сні, твої аеродроми запасні, трава в басейнах і птахи в депо, осіннє пересіяне тепло. Усе лежить під товщею морів, й команди торгівельних кораблів витягують із вугільного тла підводних духів ламані тіла. Не сплять до ранку, збившись зі шляху, минають темінь, мічену суху, з вогнем і льодом в серці та душі вганяються в негоди і дощі, і капітани чорної зими, ховаючись від втоми та тюрми, вже сваряться заведено в імлі, затоплюючи власні кораблі. Пропалюють ракетами туман і висипають щедро в океан печальний чай цейлонських узбереж. Тепер і ти до ранку не заснеш. Сергій Жадан. Усе, що ти побачиш уві сні. Читала Хеля.